Доброго дня, мої шановні! Сьогодні я хочу вас познайомити з кращими сортами перцю, які я вирощувала минулого року на своєму городі. І от серед найкращих сортів кубовидного перцю був сорт Крусадер. Висаджувала я його небагато. От таку пачечку купила. Тут тринадцять-п'ятнадцять насінин. Дійшло в мене вісім чи дев'ять насінинок. І я от його посіяла. А ось висіваю я перчик. От сама. Таким чином вже ось посходив перець у мене деяких сортів. І оцей перець, чим він мені сподобався, тим, що він ранній, шістдесят-сімдесят днів. Дуже високопродуктивний, просто дуже високопродуктивний. Кубовидної такої форми, дуже м'ясистий, з товстою стінкою і дозріває за шістдесят п'ять днів після висаджування розсади. Дуже розвинений кущ, дуже багато листя на ньому. І це немаловажно для такої міцної статури перцю. Адже якщо багато листя, листя таке красиве, велике, воно захищає перець від опіків. І висаджувала його п'ятдесят на п'ятдесят схему. Схема посадки була п'ятдесят на п'ятдесят. Добре розвинена така структура самої перчини. Перці всі такої правильної, красивої форми. Гарна дуже загрузка плодів. До вели-, до восьми великих плодів на кущі. І отак вони йдуть, як оцей на малюночку, вертикально. Нав'язуються, нав'язуються, нав'язуються. І вага досягає до двохсот двадцяти — двохсот сорока грамів. І товщина стінки теж, незважаючи на те, що перець великий, але товщина стінки досягає до десяти міліметрів. Перці дуже гарно пристосовуються до погодних умов.
Дуже гарно пристосовується до погодних умов і через те майже вони не хворіли минулого року. І дали дуже хороший результат, хоч інколи, звичайно, доводилося поливати. Раз чи двічі на тиждень. Плоди були, не були пошкоджені тріпсом і майже не пошкоджені ні, нічим, ніякими. Тобто добре пристосовані і не хворіють. Спочатку були такого темно-зеленого забарвлення, дуже, а в кінці отакого темно-вишневого забарвлення стали. Жодного, жодної хворої причини на цьому перці я не побачила. Всі вони були гарні, красиві, величезні, такі, що й долонь не, не влазять, і при цьому дуже і дуже м'ясисті. Тобто рекомендую я цей перець, який називається Крусадер еф один. І коштують вони відносно небагато. Отака упаковочка двадцять гривень. Наступний сорт перцю Рохо Гігант. Я теж би радила садити на своєму городі. Товщина стінки теж досягає до одного сантиметра. Досить великий цей перець, дуже великий, так скажемо, довгий і надзвичайно м'ясистий. І при гарному догляді плоди цього перцю досягають до чотирьохсот і чотирьохсот п'ятдесяти грамів. Тобто отакий хороший сорт Рохо Гігант. І висота плода до вісімдесяти сантиметрів. Дуже урожайний і дуже красивий сорт, який називається Лайлак Бел. За таким рідкісним красивим забарвленням. І коли достигають плоди, на кущі можна побачити і отакого кольору плоди перцю, світлого і темного. Дуже красивий перець, досить з товстою стінкою, смачний, соковитий і ранній. Кущ досягає висоти п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Плоди дуже соковиті, дуже смачні і солодкі.
Плоди конусовидні, довгі, і товщина стінки досягає семи-восьми міліметрів. Дуже соковитий і дуже смачний сорт перцю Лайлак Белл. І безпроблемний у вирощуванні. Сорт надранній, тобто плоди будете куштувати найраніше і дуже-дуже врожайний. Дуже красивий перчик казковий такий, шапка гнома. Хто знає перець Леся, який в цьому році був дуже врожайний, переніс найкраще жару і дуже красивої форми, отакої, як шапка гнома, сорт Леся. Є і жовтий, і оранжевий, і жовтий. В цьому році на базарі він був найпоширеніший. Стінка товста, дуже соковита, красивий, блискучий, дуже смачний сорт шапка гнома і Леся. І при тому ранній. Товщина стінок досягає восьми-десяти міліметрів. Взагалі я дуже люблю тільки товстостінні сорти перцю. Люблю за ними доглядати, тільки органічне удобрення використовую. І з великої кількості оцього, оцієї привередливої досить культури, яку я захоплююсь перчиками, вони у мене стабільно дають хороший урожай. Але в цьому році, можливо, в тому, що була велика жара, можливо, в тому, що в іншому місці я висадила вже розсаду перцю на плодючому ґрунті, гарно, так скажемо, удобреному, і перець не любить кисло, кислої почви, через те я підготувала гарно ґрунт. Через те найкращими сортами у цьому році чомусь у мене вийшли сорти саме е, отакого помідорного типу.
Я називаю їх полуничка. Це сорти. Обов'язково раджу всім спробувати оцей сорт ігрок. Він дуже урожайний, з такими невеличкими плодами, але товщина стінки досягає інколи дванадцяти міліметрів. Тобто немає і фактично і насінневої камери. Плоди дуже красиві, отакого кольору, від е, червонясто-оранжевого аж до красивого червоного кольору. Береш цей плід дуже гарний для салатів, дуже солодкий, смачний, для фарширування, хороший у салатах. Сама рослина середньоросла, до п'ятдесяти сантиметрів кущ досягає. Але отак вона облипла плодами. І плодами дуже красивими і товстостінними. Дуже товстостінними. Один з найтовстостінніших перців. Це перець ігрок. А висіла я перець колобок. Хто знає перець колобок, то треба сказати про те, що перець ігрок або гравець, він ще більш товстостінний, ніж наш улюблений перчик колобок. Оце колобок я висіла власні, власне насіння. І він отак зійшов у мене. Для перцю це дуже гарно. Майже всі насінинки зійшли, але ще проростають. Вибрала я насіння от перцю Маріша називається. На цьому перці я хочу зупинитися. Це рекордсмен по товщині стінки. Я навіть так виділила добряче слово Маріша. Цей перчик схожий на помідор. Круглий. Насіння майже немає. Настільки товста стінка, що досягає і чотирнадцяти, і п'ятнадцяти сантиметрів. Оцей перчик Маріша. Але вибрала я насіння з нього і ще не сіяла, і не знаю, получиться в мене що-небудь з нього чи не получиться. Через те, що навіть не подивилася, чи це гібрид, чи це перець. Але раджу, коли побачите такий перчик, він дуже смачний, можна їсти його як яблучко. Називається перчик Маріша.
Маса плодів до двохсот грамів. Плоди довго зберігаються на кущі і дуже красиві. Можна просто їсти його в сирому вигляді, маринувати, консервувати. Дуже прекрасний у салатах, надзвичайно смачний і дуже солодкий, і соковитий. Ще раз говорю, що це чемпіон по товщині стінки до чотирнадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів стінка, майже немає насіння. І для тих, хто любить довгі перці, перець італійський, недорого він коштує, навіть по розпродажі, через те, що ну, невідомий такий сорт, але дуже красивий, дуже довгий, улюблений сорт італійських поварів. Його використовують і для піци, і для грилю. Тобто дуже поширений в кулінарії. Солодкий, довгий. Такі стінки трішки товщі, ніж середні, але досягає в довжину буквально тридцять сантиметрів. Дуже гарний перець корно ді Торо жовтий. У нас він недооцінений, я вважаю. Спробувала, от, по-чесному скажу, що прийшло в подарунок до насіння. Я вже пару років спробувала, сподобався, і по декілька кущиків собі висаджую. Має дуже солодкий, такий багатий смак і дозріває рано, до сімдесяти днів. І от такого красивого жовтого забарвлення. І він такий довгий, що інколи навіть загинається у ріг. Але надзвичайно солодкий сорт і популярний саме в Італії.